Жили були дід та баба, мишка, песик, киця. Ось весна красна настала, вдома не сидиться. А ще й внучку вони мали та таку завзяту. Як виходила на грядку, було справжнє свято. Взяв дід сапку й на город, посадив зернятко, ротом воду він носив, поливав завзято. Так зернятко поливав, ото буде ріпка. Та дай Бог, шепоче баба, та хоч би й велика. Внучка каже, буде ріпка, стайні півень кукуріка, баба в танець отака, з дідом ріже гопака. А коли настала осінь, все сімейство зібралося. Кажуть, діду, йди гляди, ріпку ти неси сюди. Вийшов дідо на город, мов набрав води у рот. Ріпка виросла велика, що робити чоловіку? Він тягнув її, тягнув, сильно спину потягнув. Ой, не можу, йди, бабусю, поможи ти, Марусю. Тягне баба, тягне дід, тягне весь козацький рід. Внучка, песик, навіть киця, тільки ріпка з ним сміється. Цілий день вони тягнули, цілий день на полі були. Не цілий день бабуся, бо я скоро надірвуся. Дайте хліба мені дрібку, каже мишка, й тягне ріпку. Так тягли вони тягли і нарешті витягли.